Пожежа у Дніпровських плавнях на Херсонщині. Палає сухий очерет. Щойно надзвичайники гасять одну ділянку, спалахує інша. Є інформація, що вогонь підбирається вже до людських осель. Зараз на місці працює наша Олена Ваніна. В неї розпитаємо про масштаби пожежі. Олено, вітаю. Що заважає пожежникам загасити вогонь і наскільки серйозною є загроза для навколишніх сіл?
Вітаю, Юлія. Ми зараз у передмісті Херсона, неподалік пляжу Молодіжний. Саме тут тільки-но загасили черговий осередок вогню. І по дорозі ми побачили ще два невеличких займання. За останню добу ось пожежа на цьому місці була п'ята по рахунку ділянка, що спалахнула. Палав ось такий очерет. Він дуже сухий, спалахує немов сірники, і вогонь розповсюджується далі миттєво. Полум'я було на відстані більше ніж 50 метрів від приватних будинків. Врятувало їх те, що вони стоять на горі. Рятувальники встигли загасити пожежу, перше ніж вона почала підніматись до осель. Гасити очерет, кажуть пожежники, зазвичай дуже складно.
Рукава прокладають рукавні лінії та 50, 100, 200 метрів, от, де вода 30-20 сантиметрів, то дуже важко. Гасіння проводиться в основному ручними методом.
З води підібратись, кажуть, теж непросто. Найвірогідніша причина загоряння, кажуть надзвичайники, то підпали, бо займаються в кількох місцях одночасно, роблять це зазвичай браконьєри, аби краще знайти щуку, що нині йде на нерест. З початку року такі локальні пожежі спалахують постійно. Згоріло вже 45 гектарів, проте жодного палія і досі не затримано. Як стало відомо ТСН, і не відкрито і жодного кримінального провадження. Тим часом херсонці кажуть, такі пожежі бачать щовесни і кожного разу бояться, що вітер на сусідні дачі.
После того, как они поехали туда, опять загорелось и здесь, на этой стороне. Может, не дотушили, может, еще что-то. Загорелось снова и пошло. Ветер очень сильный.
Екологи, у свою чергу, говорять про величезну шкоду таких пожеж для тварин, птахів. Зараз саме гніздяться птахи. Вони під час таких пожеж гинуть.
Звичайно ж, ті, хто не можуть швидко пересуватися, вони із-за вогню дуже часто гинуть. Це маленькі дитинчата в нірках, це повільно бігаючі тваринки невеличкого розміру, це пташенята, це птахи, що не встигли, або тварини навіть великі, що залишилися в оточенні.
Попри те, що цю ділянку вже загасили, пожежні залишаються на місці і слідкують, аби вогонь не спалахував далі. Адже, кажуть, такі загорання стається зараз ледь не щодня. За останню добу вже було 5 таких пожеж і згоріло більш ніж 2 гектари очерету. Студія.
Дякую, Олено. Олена Ваніна про складну пожежну ситуацію на Херсонщині.